Чи приймає Німеччина після Польщі, чи дає захист після Польщі, чи взагалі приймає Німеччина після 4 березня? Дуже багато цих запитань, тому що в мережі дуже багато нечіткої інформації. Хтось говорить, що Німеччина не приймає після Польщі, хтось говорить, що Німеччина вже взагалі не приймає. Слухайте, я вже рік чую, що Німеччина не приймає. Але щодня черги в таборах, черги на реєстрацію в таборі і всіх приймають. Тому нас мало інформують, але я буду чіткіше знати, вам чіткіше зможу пізніше сказати, що і як, але я не чула такого, щоб Німеччина не приймала вже під захист людей. Є ситуація, коли дійсно можуть відмовити, різне буває, можливо, проблема з документами. Буває, люди відмовляються від захисту Німеччини, потім знову приїжджають. Різне буває. Ми ще не отримали параграф 24 захист Німеччини. Ми просто зараз проживаємо в таборі, ми зареєструвалися на проживання в таборі, але параграфу ще не маємо. Коли ми будемо його мати, тоді я вам все розкажу. Тому ми теж ще в такому взвішеному стані. <clears throat> Скільки можна пробути в таборі, ніхто не знає. Від кількох тижнів до місяців, тому що є певні етапи. Ви знаєте, що робляться документи, в Німеччині все це довго, і ось є певні етапи, і ми їх проходимо. Буду вас інформувати і надалі буду розказувати, але немає достовірної інформації, що Німеччина не приймає. Вона приймає.